Далі будемо говорити про нові санкції проти економіки Білорусі. Рада Європейського Союзу ухвалила відповідне рішення. Передусім обмеження стосуються торгівлі, послуг та транспорту. Рада Є С продовжує заборону на експорт товарів подвійного призначення, а також обмежує вивезення товарів, що можуть зміцнювати білоруський промисловий потенціал.
Захід повинен припинити знімати санкції з російських олігархів. На цьому напередодні наголосив президент України на полях саміту Європейської ради в Брюсселі. Володимир Зеленський наголошує, ці обмеження треба лише посилювати, адже на коштах російських бізнесменів тримається увесь режим Путіна.
Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Пане Владиславе, ви нас чуєте?
Добрий, добрий вечір.
От, тепер і ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Отже, говоримо про санкції. Отже, Рада Є С розширила санкції проти Білорусі. А, на вашу думку, як це вдарить по Росії і по здатності Білорусі впливати на обхід Росією санкцій?
А найкраще в цьому рішенні це те, що це дозволяє відреагувати на багато різної інформації про надходження підсанкційних товарів до Росії через Білорусь. Оце така дуже хороша реакція на проблему, про яку було відомо вже тривалий час. По суті, що відбулося зараз? По суті, зараз Євросоюз сказав, що майже всі ті самі санкційні обмеження, які стосуються товарообміну між Росією і Євросоюзом, тепер застосовуються і до Білорусі. Раніше застосовувались лише деякі з них, що теж було непогано. От, але ми постійно бачили в новинах, як в один кінець їде в Білорусь якийсь товар з Європи, а в тому числі через Польщу, в тому числі через Балтію, і потім цей товар там зникає, і ми розуміємо, що він насправді їде в Росію. От. І це таке рішення, яке відбулося, а воно дуже позитивно в плані, в першу чергу, тому що це посилає хороший сигнал. А, так само щодо пропагандистів і щодо зняття індивідуальних санкцій, а, дійсно, ми слідкуємо за цією проблемою. А, станом на зараз ми знаємо вже десь про десять плюс, понад десять випадків, коли а, або суд, або відповідний орган а, знімав санкції а, з відповідних російських, ну, насправді олігархів, тобто тих, а, хто має гроші на юристів, хороших юристів. А, ми знаємо, що санкції, ну, наприклад, в Великобританії зняли з Тінькофф раніше, да, там, а в Євросоюзі зняли з мами Алішера Усманова. А зазвичай це ті кейси, в яких, ну, можливо, десь в якийсь момент політична мотивація застосування санкцій трошки переважила, переважила фактично. Ще якщо ми говоримо конкретно про Тінькофф, тут ми бачимо Ну, можливо, ще не хрестоматійний, але вже один з тих прикладів, коли санкції мають такий доконаний вплив, вони змінюють о, позицію людини стосовно російської влади, стосовно агресії Росії проти України, відповідно, таким чином виконують свою роль. Вся там щодо щирості можна там дебатувати. От. Тому насправді я думаю, що повністю виключати можливість зняття санкцій з російських олігархів чи чиновників, які абсолютно повністю виправляються, засуджують війну, відмовляються від підтримки Путіна і так далі, я б не став. І це, в принципі, така здорова конструктивна позиція, яку в тому числі а, пропонувала Міжнародна санкційна група. Але зараз, а, в чому парадокс? А, відбувається російський олігарх, а, користуючись своєю роллю в російських елітах, заробляє там кошти, тратить ці кошти в Євросоюзі чи в Лондоні на дорогих юристів, отримує а, всі а, можливості скористатися тим, чого немає в Росії, верховенством права, і отримає скасування санкцій, що не є, мабуть, справедливим рішенням. От. Тому дійсно і раніше до нас партнери зверталися з проханням надавати додаткову інформацію. Я би не хотів публічно говорити деякі імена, але деякі санкції періодично встоювали або продовжували саме завдяки тому, що ми вчасно, і тут я вдячний нашим органам, вчасно надавали екстра докази на підтримку відповідних санкцій. Але ця боротьба триває. Тобто ми зараз бачимо, що по окремих людях, зокрема по пану Медведчуку, по пану Усманову, ще по деяких особах, триває їхня, так би мовити, юридична боротьба в європейських інституціях і суді, спрямована на те, щоб зняти з себе санкції. Що є добре, в тому сенсі, що це означає, що санкції їм дошкуляють. А це таки для них проблема. От. Я думаю, що ми повинні триматись далі. Я думаю, що тут важлива роль окремих країн-членів, зокрема Угорщини, в тому, щоб ну, не, не намагатися, як це іноді бувало раніше, так, закидувати, не просувати, але закидувати можливість іншим колегам по Європейському Союзу, а давайте ми там з когось санкції знімемо, чи там до, до когось не накладемо. От. І я думаю, що санкції так само, як і замороженими активами, санкції повинні бути а, на всіх цих підсанкційних а, осіб, допоки триває агресія Росії проти України.
Владиславе, чи передбачає цей е, пакет нових санкцій Ради Європейського Союзу запровадження якихось загальних механізмів, які дозволять більш ефективно контролювати те, щоб Росія не використовувала якісь сторонні ланцюжки постачань для того, щоб отримувати потрібні товари з Європейського Союзу чи з окремих країн Заходу?
Ви праві в тому сенсі, що дійсно останній пакет, тільки не проти Білорусі, а просто чотирнадцятий санкційний пакет, там додались нові положення, які дозволяють Європейському Союзу більше контролювати не отримання Росією в обхід санкцій відповідних товарів. Тобто там з'явилось розширення положення цього так званого «не для Росії». Там з'явився інструментарій, який вимагає репортити, тобто звітувати про більшу кількість відповідних транзакцій. Тобто, ну, додаються нові інструменти, з'являються нові можливості Європейського Союзу застосовувати прямо теоретично обмежувальні заходи до фінансових інституцій. І, зрештою, з'явився цей сигнал, да, який називається «от вам п'ять чи шість китайських компаній, от вони теж під санкціями». От, далі буде більше. От, тому певні інструменти ми побачили. Я би все рівно дуже хотів, щоб в Європейському Союзі настав той момент критичний такий, коли е, заборонять постачання цілих категорій ключових е, підсанкційних заборонених товарів, зокрема мікроелектроніки, до третіх країн. Ну, наприклад, ті країни Центральної Азії, де поки що ми, на жаль, продовжуємо бачити а, вже менші темпи, але все рівно надходження через них до Росії.
А наскільки це вірогідно, що таке станеться?
От. А побачимо, побачимо. Я думаю, що а, весь санкційний трек нас навчив тому, що нічого неможливого тут немає. США прийняла ті санкції, тобто це дуже велика історія. По Росатому теж пішли ж перші санкції, це теж я так натякаю на ті пріоритети, які ми будемо лобіювати в Європейському Союзі, починаючи вже, ну, з нового сезону, з вересня. От, тому да, і серед іншого ми будемо боротися за а, такий хід конем, як я кажу, з приводу обмеження постачання цілих категорій нових а, товарів, в першу чергу мікроелектроніки, а, до окремих країн, ну, на жаль, Центральної Азії, в першу чергу.
Сьогодні багато говоримо про Угорщину в контексті візиту Віктора Орбана до України. Як ми знаємо, Угорщина має особливу позицію, як правило, щодо введення нових санкцій проти або Росії, або якихось країн, які допомагають їй у їх боротьбі. І е, хочу вас е, спитати, як ви оціните той вплив, який Угорщина справляє на процеси, пов'язані з ухваленням якихось нових обмежень проти Росії? Наскільки серйозний цей вплив і в чому він полягає?
А, у мене зараз тут дерев'яний стіл, я по ньому стукаю, але останні декілька санкційних пакетів приймались без жодних проблем з боку Угорщини. А, дай би так далі було. А, в принципі, я так думаю, що вони розуміють, що зараз, коли вони стали головувати в Європейському Союзі, І це такий хороший сигнал, що на другий день свого голосування прем'єр Орбан вперше за дванадцять років приїхав до президента Зеленського. Я не думаю, що вони зараз будуть продовжувати робити те, що вони дійсно іноді раніше робили, а саме, ну так, відтягувати прийняття санкцій. Вони розуміють, що санкції проти Росії – це абсолютна консенсусна позиція абсолютної більшості країн Європейського Союзу, і вони не зможуть цьому опиратися, вони не зможуть цьому протидіяти, і це буде відбуватися. Звичайно, що проактивності в них очікувати не варто. А за час своєї там активної роботи в комунікаціях з партнерами, хто-хто, а Угорщина ні разу не пішла на предметний контакт на тему будь-яких якихось санкцій, тобто завжди ж є така готовність партнерів обговорити, а давайте ми поговоримо, що вас турбує, чому ви там окремі санкції не готові підтримувати, може ми вам можемо щось пояснити, в чомусь вас переконати. На жаль, готовності до такого діалогу раніше принаймні не було. Є такі обережні очікування, що тепер ця готовність може з'явитися. От, і це так само допоможе, я не кажу обов'язково переконати Угорщину в чомусь, але принаймні спробувати їх в чомусь переконати. От, але в цілому, знову ж таки, повторюю, я впевнений, що вже зараз я чув розмову про п'ятнадцятий санкційний пакет на минулому тижні, деякі такі більш передові в санкційному сенсі країни. Я думаю, що п'ятнадцятий санкційний пакет, ця розмова почнеться вже в вересні дуже активно, і я впевнений, що Угорщина не стане ключовою проблемою.
Сподіваємося, що так і буде. Пане Владиславе, дякуємо, що знайшли час і долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону. Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.